Наближається зима. Чи буде у школі народної майстерності тепло та коли колектив та учні нарешті перейдуть у нове приміщення? Дізнавалася Наталія Савченко.
Сьогодні на календарі сімнадцяте листопада. Рівно місяць тому у місті розпочали опалювальний сезон. Але до школи народної майстерності тепло так і не дійшло. Котельню, яка опалювала будівлю школи, вивели із експлуатації. Єдиний спосіб обігріти приміщення – це електричний котел. Проте навіть коли його встановили із затримкою у місяць, тепліше дітям не стало. Адже на подачу електроенергії до котла потрібні кошти, яких, за іронією долі, у міському бюджеті немає.
Закуплений котел, електрокотел індивідуального опалення, промита система, вона всі випробування витримала, вона система працює. На ці ж самі батареї пустять теплу воду. А теплу воду буде гріти оцей котел індивідуального опалення, електрокотел.
Сьогодні чотириста п'ятдесят учнів школи навчаються у холодному приміщенні. Калорифери, якими обігрівають класи, дають значне навантаження на електропроводку, тому таким способом обігріву тут не зловживають. Зараз уроки проходять за скороченим розкладом, і діти, і вчителі з нетерпінням чекають, поки у високих кабінетах знайдуть кошти на тепло для них. Варто нагадати, що у місті будують нову школу народної майстерності. Сам Анатолій Древецький називає її школою майбутнього. Двоповерхова будівля з просторими класами та майстернями стане окрасою міста, впевнений директор. Проте він мріє ще і про третій поверх, який у проєкті, на жаль, не запланували. Додаткова поверхня може стати чудовою галереєю для виставок, якої у місті поки немає.
Ми мріємо все-таки, що буде третій поверх в школі, от, і що школа буде сучасна за останніми всіми новітніми мультимедійними технологіями. Все це у нас там буде, і вся ця електроніка, і комп'ютерний клас сучасний. От, тому що і виставкова зала обов'язково, галерея, тому що Фастів немає галереї, немає належної виставкової зали. Дякуючи Фастівському державному краєзнавчому музею, є міські виставки все-таки у Фастові. Але це виставки декілька годин, виставка однодневка так звана. Але це нас не влаштовує і не влаштовує художників взагалі. От, і мрія така є у нас у всіх, щоб була виставкова зала. І тільки в школі майбутнього, в Фастівській школі народної майстерності, можливо це. Можливості є. Якщо їх зараз не реалізувати, то просто Фастів втратить дуже багато.
Нову школу споруджують на позабюджетні кошти. Інвестор добудувати третій поверх відмовився, але перекриття дозволяє в майбутньому зробити ще й виставкову залу. Але знову ж таки на це потрібні кошти. Нове приміщення школи мали здати ще у вересні цього року. Тепер урочисте відкриття перенесли ще на рік. Проте Анатолій Древецький не втрачає надії, що рано чи пізно він все ж таки отримає ключі від нової школи народної майстерності. Наталія Савченко, Микола Правдівий, новини телеканал А С Т В.